Ми не можемо вловити чи затримати ні хвилини з року, що минув. Однак ми здатні відчути, який час потужний, дужий. Він несе швидше, ніж вітер, ніж стрімка гірська ріка. У цьому невловимому і невблаганному часі ми живемо, діємо, боремось, надіємось. Минув ще один непростий та відповідальний рік, сповнений безліччю подій, праці, перемог та поразок, тривог та радості. Для Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області дві тисячі п'ятнадцятий рік видався неспокійним та щедрим на випробування, які сміливо долали рятувальники. тисяча шістсот двадцять одна пожежа, на яких врятовано життя дев'яноста шести людей, з них п'ятнадцяти дітей, шістсот сімдесят п'ять будівель та споруд, матеріальних цінностей на суму майже сто п'ятдесят чотири мільйони гривень. Сьогодні це цифри статистики, та за кожною з них сльози та біль потерпілих, пекельна праця рятувальників, слова вдячності від врятованих. десятого березня у місті Бережани виникла пожежа. Полум'я охопило будівлю, де розташовувались магазин, кафе та кімнати відпочинку. До місця події направили підрозділи пожежно-рятувальної служби Бережанського гарнізону. Загалом на ліквідацію даної пожежі задіяли три відділення пожежно-рятувальної служби, двадцять чоловік особового складу. На місці події також працювала мобільна оперативна група Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області на чолі із начальником, полковником служби цивільного захисту Віктором Маслеєм. У квітні масштабна пожежа виникла на відрізку автодороги Кременець-Тернопіль в селі Горенка. Горів вантажний автомобіль «Вольво», навантажений туалетним папером та серветками. До гасіння пожежі залучили шість чоловік особового складу та два автомобілі спеціальної техніки. Черговий підрозділ Державної пожежної частини міста Кременець та пожежно-сторожової охорони місцевого агропідприємства. Масштабна пожежа в історичній частині міста виникла у серпні. Горіла чотирьохповерхова громадська торгово-офісна будівля на вулиці Сагайдачного. Внаслідок специфічних елементів конструкції будинку пожежа набула розвитку та стрімко поширилась пустотілими дерев'яними перекриттями та вентиляційними каналами на третій та четвертий поверхи та покрівлю будівлі. Одночасно із гасінням пожежі працівники держслужби організували та провели евакуацію сорока восьми чоловік, мешканців квартир з прилеглих житлових будинків, в тому числі і дванадцяти дітей. Всього на боротьбу з вогненною стихією залучили дванадцять одиниць пожежної та спеціальної техніки та вісімдесят чоловік особового складу. Керував гасінням пожежі начальник управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей. Під час гасіння врятували сусідні житлові та офісні будівлі. Вогонь знищив торгово-офісні приміщення на третьому та четвертому поверхах на площі близько п'ятсот метрів квадратних та покриття будівлі на площі двісті п'ятдесят метрів квадратних. Загальна площа пожежі становила сімсот п'ятдесят метрів квадратних.
В день Воскресіння Христового справжнє лихо трапилось в селі Снігурівка Лановецького району. У приміщенні Української православної церкви Київського патріархату виникла пожежа. Про це повідомили лановецьких рятувальників по телефону о п'ятнадцятій п'ятдесят чотири. Через тринадцять хвилин пожежники прибули до місця події. На момент прибуття підрозділу вогонь охопив практично усе приміщення дерев'яної церкви, на відстані близько двадцяти метрів від якої знаходився будинок священника, якому теж загрожувало загорання. Тому мешканці села поспіхом виносили домашні речі на безпечну відстань. Пожежу ліквідували о сімнадцятій сорок. До гасіння пожежі залучили п'ятнадцять рятувальників, а також три одиниці спеціальної пожежної техніки та два пристосованих автомобілі для підвозу води. Неабиякий клопіт мали рятувальники із гасінням пожеж на торфовищах та у природних екосистемах. Через посушливе та жарке літо рівень ґрунтових вод значно знизився, поклади торфу просохли і небезпечні пожежі на торфополях виникали часто. Три десятки разів виїжджали рятувальники, щоб боротися із підступним підземним вогнем. Адже торфи горять непомітно в глибину та ширину покладів, незважаючи на погодні умови, напрямок та силу вітру. Виникали в цьому році такі пожежі в Лановецькому, Теребовлянському, Кременецькому, Шумському та інших районах області. На їх ліквідацію затрачено значні людські та матеріальні ресурси. Не лише від вогню доводилось рятувати матеріальні цінності та людей. Так, у травні цього року у Тернополі на вулиці Текстильній у відкритий люк недіючої теплотраси впали двоє людей. Обоє отримали травми та самотужки не могли дістатися поверхні. Працівники держслужби, що прибули до місця події, не гаючи часу, за допомогою спеціального рятувального обладнання опустились в шахту колодязя. Після надання домедичної допомоги людей витягнули на поверхню. Не лише люди потребують порятунку у скрутних ситуаціях. Часом туди потрапляють і тварини. У серпні рятувальники викликали на допомогу песикові, який впав у п'ятиметровий колодязь. Тварина самотужки вибратись звідти ніяк не могла, тому рятувальники з допомогою спеціального обладнання спустились в колодязь, обв'язали собаку рятувальним жилетом та мотузкою і підняли на поверхню. Врятований песик вмить чкурнув, опинившись на волі. Проте повернувся, щоб ще раз із вдячністю поглянути в очі своїм рятувальникам, які добре розуміють, що в цьому погляді цілий скарб, бо іще одне життя, яке хоч і не запишуть до списку врятованих, бо ж не людське, але все ж збережене. У жовтні рятувальники залучались до пошуково-рятувальних робіт, що мали місце у Кременецькому районі. Шукали двохрічного хлопчика. Відсутність внука родичі помітили близько вісімнадцятої години. Пошуки, розпочаті власними силами, не дали результату, тож стривожені люди звернулись по допомогу до представників екстрених служб.
Одразу після повідомлення за сигналом «Збір» було піднято оперативну групу Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Рятувальники залучили максимальні сили і засоби на пошуки зниклого. Загалом до пошуково-рятувальних робіт задіяли сто шістдесят три особи, а також шістнадцять одиниць техніки та три службових собаки. Пошуки ускладнювались несприятливими погодніми умовами. Дощ та низька температура навколишнього середовища з кожною годиною залишали все менше шансів знайти дитину живою. двадцять першого жовтня о першій годині двадцять п'ять хвилин знесиленого, замерзлого та зляканого хлопчика знайшли у полі на віддалі близько кілометра від місця зникнення. Малюка виявила пошукова група управління спільно з працівниками лісового господарства. Рятувальники надали постраждалому першу долікарську та психологічну допомогу і передали працівникам швидкої. Життя дитини врятували. А у листопаді такі ж пошуки організували, щоб врятувати сімдесятишестирічну бабусю, мешканку села Тудорів Гусятинського району, яка пішла по гриби та заблукала. Знайшли жінку в заростях очерету біля річки Серет, на відстані близько чотирьох кілометрів від села Тудорів. Незважаючи на те, що потерпіла провела три доби під відкритим небом, її самопочуття задовільне. Впродовж року працівники Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області брали участь у п'яти пошуково-рятувальних операціях, до яких залучили близько сто шістдесят чоловік особового складу, дванадцять одиниць техніки та три спеціально натреновані службові собаки. тисячу двісті тринадцять одиниць вибухонебезпечних предметів знешкодили фахівці групи піротехнічних робіт Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року. Зокрема, поблизу селища Великі Бірки Тернопільського району фахівці групи піротехнічних робіт працюють на території, де двадцятого квітня місцеві мешканці, розшукуючи кольорові метали, натрапили на фугасну авіаційну бомбу часів Другої світової війни. З того часу поблизу місця знахідки працівники служби порятунку детально обстежили гектар території, виявили та знищили сто вісімдесят шість вибухонебезпечних предметів. Для того, щоб підтримувати бойову готовність підрозділів на найвищому рівні, управління проводить навчання та тренування особового складу, під час яких відпрацьовуються і спільні дії усіх служб цивільного захисту. Зокрема, у серпні відбулись пожежно-тактичні навчання на базі локомотивного депо у Тернополі. Згідно з тактичним задумом, в малярному відділенні локомотивного депо внаслідок короткого замикання виникла пожежа. Горіння супроводжувалось значним задимленням. Існувала загроза перекидання вогню на сусідні приміщення. Після отримання інформації про пожежу оперативно-диспетчерська служба управління направила до місця події підрозділи Тернопільського гарнізону, а також повідомила працівників оперативно-координаційного центру та інші екстрені служби міста. По прибуттю бійці державної служби організували розвідку, евакуювали з осередку пожежі чотирьох умовно потерпілих, надали їм домедичну допомогу, здійснили розстановку сил і засобів, передбачених для ліквідації такого роду надзвичайних подій, провели бойове розгортання з прокладенням Магістральних ліній для локалізації та подальшої ліквідації умовної пожежі. У навчаннях взяли участь три відділення пожежно-рятувальної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій та пожежний поїзд. Основна мета заходу – тренування особового складу щодо ліквідації пожеж на об'єктах із наявністю великої кількості легкозаймистих рідин та вдосконалення взаємодії між підрозділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, відомчою пожежною охороною Львівської залізниці, службою цивільного захисту міста та іншими оперативними службами. Щоденна бойова робота бійців пожежно-рятувальних підрозділів здійснюється у різних обставинах: у задимленому та токсичному середовищі, в умовах високих температур, загрози вибухів та обвалів, на висотах та у підвалах, під час ліквідації стихійних лих та катастроф. Це обумовлює певну специфіку в діяльності рятувальника, поєднану із систематичною роботою у надзвичайному середовищі та безперервною нервово-психологічною напругою. Тому одним з найголовніших завдань є формування у бійців державної служби високих вольових та професійно-бойових психологічних якостей, прагнення виконати поставлене бойове завдання, впевненість у своїй професійній майстерності та підтримці товаришів у критичних ситуаціях. Розвиток цих якостей перш за все здійснюється на заняттях з фізичної підготовки, під час проведення пожежно-тактичних занять, навчань та тренувань у теплодимокамері. Разом з тим, для успішного закріплення цих якостей необхідно проводити і спеціальну психологічну підготовку на вогневих психологічних смугах. Саме таку підготовку пройшли у листопаді співробітники оперативно-координаційного центру управління. Вони тренувались на смузі психологічної підготовки на території четвертої державної пожежно-рятувальної частини управління у місті Збараж. В тепловідбивних костюмах, які витримують понад вісімсот градусів, в умовах високої температури рятувальники долали різноманітні перешкоди, випробовували власну психологічну стійкість до роботи в екстремальних умовах та вже вкотре відточували свої професійні знання, вміння та навики. Слід відзначити, що в основу такої підготовки закладено принцип створення обставин, котрі максимально наближені до реальної обстановки на пожежі. На смузі імітуються різноманітні зовнішні фактори, що діють на працівників держслужби під час виконання завдань за призначенням. Створюються труднощі та перешкоди, вводяться елементи несподіваності та дефіциту часу. Саме за таких обставин виконуються реальні види бойової роботи. І хоча вогнеборці впоралися із поставленими завданнями на відмінно, дались взнаки досвід роботи та високий рівень професійної підготовки. Та всі вони свідомі того, що тренування ніколи не буває зайвим, а лише сприяє зростанню вправності та професійної майстерності. У грудні працівники управління проходили навчання на базі газодимозахисної служби у лабіринтах спеціально обладнаної теплодимокамери.
В умовах, максимально наближених до бойових, рятувальники вдосконалювали свої професійні вміння. У Тернопільській області кожну третю пожежу ліквідовують саме ланки газонебозахисної служби. Тому такі заняття для співробітників держслужби є вкрай важливими. Кожен працівник повинен досконало володіти комплексом необхідних знань та навичок для роботи у екстремальних умовах, адже їх ціною часто стає збереження життя і здоров'я не лише рятувальників, але й людей, до яких вони поспішають на допомогу. Незважаючи на важкий час, керівництво управління продовжує дбати про створення умов праці та відпочинку для особового складу, докладає зусиль для модернізації матеріально-технічної бази, що сприяє підвищенню боєздатності пожежно-рятувальних підрозділів області. Зокрема, у місті Почаїв Кременецького району реставрували та оновили будівлю пожежного депо двадцять третього державного пожежно-рятувального поста. Як свідчить статистика, більша половина усіх пожеж на території області виникають у сільській місцевості. Особливої гостроти проблема захисту від вогню набуває у віддалених населених пунктах. Аби дістатися туди від найближчого пожежно-рятувального підрозділу затрачається безцінний час. Іноді, щоб зупинити поширення стихії, професійним вогнеборцям доводиться долати до місця події відстань у десятки кілометрів. Надзвичайно важливим є функціонування місцевих пожежних команд. Враховуючи те, що район виїзду сільських вогнеборців становить близько десяти кілометрів, постає потреба в створенні та функціонуванні як мінімум трьох-чотирьох місцевих пожежних команд на район. Для управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області завдання щодо створення у сільській місцевості таких протипожежних формувань в числі пріоритетних. Ведеться постійна робота над вирішенням питань щодо створення в області нових підрозділів. У дві тисячі п'ятнадцятому році урочисто стали до чергування три новостворені місцеві пожежні команди у селах Синьків Заліщицького району, Бурдяківці Борщівського району та Озерна Зборівського району. На сьогодні в Тернопільській області функціонує двадцять три місцеві пожежні команди, де працює сто двадцять п'ять чоловік особового складу. За статистикою, дані пожежні формування ліквідовують четверту частину пожеж, що виникає у сільській місцевості. Уже багато років триває плідна співпраця між тернопільськими рятувальниками та вогнеборцями з Шльонського воєводства Республіки Польща. В цьому році в знак багаторічної дружби вони подарували технічно-рятувальний автомобіль «Івеко Магірус», який буде використовуватись для ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод та інших надзвичайних ситуацій, в основному техногенного характеру. А у грудні поляки подарували українським колегам спецтехніку, яку ще донедавна використовували за призначенням у своїх підрозділах. Зокрема, вони передали спеціальний автомобіль хімічного захисту на базі шасі «Єльц». Даний транспортний засіб оснащений обладнанням німецького виробництва, що призначене для застосування при ліквідації наслідків аварій, пов'язаних з викидом у навколишнє середовище різноманітних шкідливих хімічних речовин та ліквідації інших надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Також впродовж року тернопільські рятувальники неодноразово проходили навчання у Республіці Польща, вдосконалювали свою майстерність із надання домедичної допомоги у сфері пожежогасіння та рятувальних робіт, Навчались стабілізації пошкоджених будівельних конструкцій при проведенні аварійно-рятувальних робіт та пошуку й порятунку людей на водних об'єктах. Уже багато років поспіль команда юних вогнеборців відвідує навчально-тренувальний табір, який організовують наші польські колеги. Так і цьогоріч дванадцять дітей та двоє офіцерів-опікунів брали участь у таборуванні у містечку Нєхоже Західнопоморського воєводства. У серпні цього року поблизу села Скоморохи Бучацького району польовий спеціалізований табір «Юний рятувальник» приймав дітей-рятувальників та їхніх друзів. Такий відпочинок для підростаючої зміни дев'ять років поспіль організовує Управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Цьогоріч тут приємно та корисно провели свої літні канікули шістдесят три дитини. Серед них двоє з сімей вимушених переселенців зі сходу України. Активний відпочинок, дружнє спілкування, веселі розваги, спортивні ігри, дотримання чіткого розпорядку дня, пильний нагляд з боку вихователів. Усі ці фактори скріплюють дух і тренують витримку, готують до дорослого життя. Значних зусиль докладають тернопільські рятувальники у сфері роботи із дітьми, адже виховання покоління свідомих та розумних людей, обізнаних із правилами безпечної поведінки, навиками та знаннями, які в екстремальних ситуаціях допоможуть врятувати життя, це справа державної ваги. Тому й рятувальники активно допомагають освітянам у організації та проведенні тижнів знань безпечної життєдіяльності, днів цивільного захисту, відкритих уроків із безпеки життєдіяльності, збору змагань «Школа безпеки» та багато інших заходів та акцій. Головною метою такої роботи є популяризація серед дітей та молоді здорового і активного способу життя, підвищення рівня їх практичної підготовки до дій в екстремальних ситуаціях, оволодіння навиками само- та взаємодопомоги, психологічної підготовки з питань реагування на надзвичайні ситуації, професійна орієнтація та популяризація професії рятувальника. Зокрема, у вересні цього року для тернопільських дітлахів відбулося феєричне дійство «Місто професій», де кожен малюк міг спробувати опанувати обрану професію. Цьогорічне місто професій у Тернополі відвідала дружина президента України Марина Порошенко. Вона високо оцінила роботу майданчиків, розгорнутих представниками служби порятунку, та зауважила, що такі акції допомагають дітям не лише розважитись, але й навчитись найважливішого – безпечної поведінки. Події, що тривають на сході України, руйнують спокій в душах громадян нашої держави, породжують сльози і хвилювання. Чимало людей стають вимушеними переселенцями. Вони втрачають свої рідні домівки, роботу, їдуть від небезпеки поспіхом, не гаючи часу. Опинившись в чужому місті, ці люди потребують підтримки. В такі моменти допомогу пропонують небайдужі громадяни, волонтери, громадські та державні організації. Не залишаються осторонь і рятувальники, які прикладають усіх зусиль, аби люди не опинились один на один з власними проблемами та вживають заходів для того, щоб на Тернопільщині їм було затишно і комфортно. З метою вирішення питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції, на Тернопільщині діє обласний міжвідомчий координаційний штаб.
Координує роботу штабу Управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в області. Так, на сьогоднішній день наша земля гостинно прийняла дві тисячі сімсот двадцять п'ять громадян зі сходу України. З сім'ями вимушених переселенців також активно працюють психологи обласного управління. Особливу увагу вони приділяють дітям, які є найбільш вразливими та найменш захищеними від різного роду психотравмуючих ситуацій. Неабияк потрібна допомога рятувальників і на сході країни. Тому у червні десять представників пожежно-рятувальної служби Тернопільської області на чолі із заступником начальника управління, полковником служби цивільного захисту Юрієм Берестецьким вирушили на схід України, зону проведення антитерористичної операції. Впродовж місяця вони виконували завдання з відновлення систем життєзабезпечення постраждалих населених пунктів, зведення та укріплення оборонних рубежів, евакуації мирного населення. З гідністю виконавши свій обов'язок, не допустивши втрат серед особового складу та техніки, двадцять сьомого липня наші колеги повернулися на рідну землю. Також рятувальники неодноразово збирали та доправляли гуманітарні вантажі, призначені для колег, які несуть службу у зоні проведення АТО та цивільного населення. Надійний захист населення і територій – це основне завдання держави на сьогоднішній день. Усі сили та засоби пожежно-рятувальної служби спрямовані на реалізацію державної політики у цій сфері, адже якісна взаємодія та наполеглива праця обов'язково дасть бажаний результат – сильну, незалежну, захищену Україну.